Друзі, всім привіт! Ви на каналі unuwertyplay, і сьогодні в нас чергове відео по грі Raid Shadow Legends. В рамках цього відео ми будемо відкривати уламочки на моєму аккаунті, на, на аккаунті моїх підписників під злиття Ноель. Сьогодні у нас почався масовий призив, досить непогані нагороди в нього ми маємо, а також, в принципі, якусь унікальну, так би мовити, умову, тому що з темних уламочків плюс п'ятдесят відсотків очок ми отримуємо. Нагороди дійсно хороші, але я думаю, що більшість, хто буде робити злиття, то буде рухатись сюди, забирати епіка, та й на тому все. По кількості очків тут все стабільно, окрім войдів, тобто войди більше тепер дають, але одинадцять сакралів, аби отримати епіка, це досить таки багато. Це багато. Ну, будемо розпочинати в будь-якому випадку з мого аккаунту. Я хочу собі ще надибати гнута. До речі, дуже довго думав, чи гнут, чи все-таки призму, тому що призма теж дуже цікаво виглядає. Я хотів би колись побачити його на своєму аккаунті, тому що герой дуже цікавою механікою. Але поки я вирішив, що краще таки буде в мене гнут, тому що як-не-як гнута в мене на аккаунті немає. А це, як то кажуть, P V E легенда, тому чому б ні? Чому б ні? Перша у нас Мельга, герой не дуже цікавий. Сюди його. <laughs> Ну все. Гнут є. Хоча, блін, з іншої сторони кажуть, що один гнут добре, а два краще, але ми не будемо нагліти. Чи будемо? Неважливо. Тепер призму. Поїхали. Якщо я ще призму дістану в рамках цього відкриття, то я пробачу пларіум червоні уламочки. Ну, типу, печально, звісно. До речі, хто не знає, хто мені випав, мені випав все-таки міфік. Підписуйтесь на мій Telegram-канал, там зараз іде розіграш рубінів, присвячених новорічним святам. Тому всіх буду дуже радий бачити в Telegram. Умови всі є там. Підписуйтеся, там будуть новини актуальні про канал і взагалі. Буду радий всіх там бачити. Так, ну, уже дуже круто. Нарешті, нарешті мій аккаунт уже має цього героя, тому що я дуже довго його очікував. Надіюсь, сьогодні всім пощастить і кожен отримає бажаного героя. Так, і відкриваємо останній уламочок. Ні, більше леги ми не отримали, отримали філію. А, так, ну ми точно відкриємо синеньке, тому що в будь-якому випадку мені треба закрити подію. І як я розумію, що мені там трошки не вистачить. З ка бе мені сьогодні не випав якраз таки сакрал. Якби випав, то там, в принципі, відкрити якраз таки сакрали, закрити з зеленкою, але, ну, маємо, що маємо.
Не критично. Єдине, що хотілося б зараз побачити призму на екрані, і не фігуру саме, а героя. Тому що герой, як я кажу, цікавий, є сто відсотків варіативність для того, аби його використовувати на різних режимах гри, тому я б з ним погрався. Я б з ним погрався, записав би, мабуть, якийсь гайдик. Думаю, було би щось цікаве. Але ні. На жаль, ми його тут не отримали. І давайте поставимо Акрицію, і давайте поставимо Анірі. Власне, очки в будь-якому випадку треба буде заробляти. Дуже навряд чи мені випаде легендарний герой з вейдів зараз. Там до гаранта дуже далеко. Але побачимо. Раз в рік і палка стріляє. Я трошки відкрився під Сіфі, там буквально п'ятнадцять уламочків Сіфі, звісно, мені не випало. І я вирішив, що потім, власне, буду збирати якраз таки на Марічку, тому що Марічка, мабуть, основний войд, котрий мені потрібен на моєму аккаунті. Да, в принципі, жодного, жодного ми тут нічого не отримали цікаво. Давайте глянемо, що у нас по очкам. Можливо, не будемо відкривати червону, тому що, чесно кажучи, хочеться їх трошки поберегти. М-м- або ж забрати... Один міфік том, в принципі, забрати було б непогано. Ні, давайте все-таки я відкрию червоні. Іван буде досить довго рухатись, досить довго йти, тому why not? Відкриємо. Міфіка я тут взагалі не розраховую, власне, це казки, це казки, такого не буває. Але ось е, отримати хоча б очки було б вже непогано. Так, ну, як бачимо, власне, з масового ми забрали майже епіка. Я думаю, що я дійду до міфічного тому, заберу ще міфічний том. А ми тим часом будемо рухатися до наступного аккаунту. Продовжуємо наше відкриття. Ми на аккаунті Кіріто, він з мого клану. А у нас буде трошки місця після ресету Химери, тому якщо хочете доєднатися до клану, всіх буду радий бачити. І ми будемо зараз відкривати всі-всі-всі-всі-всі-всі-всі уламочки в пошуках призми, в пошуках сенни і бажаємо Максу удачі. Давайте відкриваємо один сакральний уламочок. Макс сказав, що леги просто банально не буде, тому що це... До... Ого, це Малкіт так довго грузився, я думав, це Дуйдан. Тому що він сказав, ну не може бути Леги, він не вірить в Легу, але ми віримо в Легу і віримо в те, що все буде окей. І в Міфіка ми також віримо. Давайте ми зараз побачимо міфічного героя, і тоді Макс просто буде нам дуже сильно вдячний. Але... Чи не але?
Стабільна, стабільна штука, коли ми говоримо про червоні. Дуже стабільна штука. А жаль, дуже жаль. Тому що тут немає ще міфіка, фактично першого з саме уламочків. Мікаге, звісно, є, але, ну, самі розумієте, Мікаге це не те. Мікаге це не те. Це, звісно, не Разен, котрий теж таким чином збирається фактично, але в будь-якому випадку. Так, невже Макс собі накаркав? Не можна. Треба щось дістати. Давайте, якщо ми з цих уламочків нічого не дістали, давайте тоді хоч синіх дістанемо. Призму поставили, він поставив раніше Лілю, але я переконав його, що призма, в принципі, має виглядати досить круто на його аккаунті, тому що немає якраз якогось такого цікавого героя, котрий би дуже швидко прискорював його героїв. Тому надію, що ми отримуємо призму. Раджу придивитися до цього героя, герой цікавою механікою, тому якщо хочете, якщо бачите, що у вас або близько гарант, або велика кількість уламочків, то можете відкритись під цього героя, тому що я майже впевнений, він вас не розчарує. Ну, а поки ми бачимо, на жаль, дуже багато синіх і епіків, але легендарок не бачимо. І це насправді печально. Да. Нічого ми тут не отримали, як і сказав Макс. От не треба було каркати. От якби сказав, що буде тридцять три леги, то було б тридцять три леги. А так сказав, що не буде леги, і нема леги. Ось. Давайте глянемо, що по турніру. По турніру, власне, він доб'є зеленку, я думаю, і забере вістарі, і таким чином теж буде закривати це злиття. А ми тим часом будемо рухатися до наступного аккаунту. Продовжуємо наше відкриття. Ми на аккаунті Штербена. Штербен наш постійний підписник, мій соклан, котрий постійно відкривається. Якщо ви також хочете на постійній основі відкриватися в мене відео, буду вам всім дуже вдячний. Так, поїхали відкривати його. Будемо надіятися, що ми дістанемо йому Лілю, і він перестане казати, що йому падає поганий дроп. Дивіться, одразу поставив ікс п'ятнадцять геомант, геомант одразу прийшов. Оце я розумію. Немає ніяких, як то кажуть, затримок. Просто поставив і прийшов. Це в нас Кайтес, герой, не потрібний. Ідемо далі. І давайте все-таки Легу дістанемо. Ну він потім мені знову буде розповідати, що немає Леги. Знову будуть всі сльози плакати, тому що Леги немає, і Леги дійсно немає, на жаль, з сакралів, як мінімум. Давайте відкриваємо один червоненький.
І зараз було би тут таке червоне світло, я в Ватас пішов. Але, на жаль, ні. І, а, до речі, всі дістають Сенну. Сенна супер крутий герой, всім раджу. Якщо хочете, щоб я записав гайдик на Сенну, пишіть коментар, тому що герой у мене є. Покажу, як я її використовую на гідрі, покажу, як я використовую її на химері, покажу якісь фішки з цим героєм, покажу навіть те, як я один час використовував її на облозі. Тому, якщо вам цікавий такий контент, пишіть, реалізуємо. Тим часом ми відкриваємо. Тут, власне, ми нічого такого особливого не бачимо, але хочемо побачити войдову легу і щоб це була Сенна Сіфі Марічка. Давайте щось таке. Сині сказали нам не відкривати, тому якщо зараз нічого не випаде, то, на жаль, нічого не випаде. Але хочеться, щоб щось випало. Давайте, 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 давайте. І нічого тут поки немає. Останній уламочок, давайте як в фільмі. І, ну, це хоча б епік. Це епік, це Урсала. До речі, епік хороший. Допомагає як в місті, допомагає так, відповідно, і в іншому контенті, якщо ви не можете пройти. Хороший рес, хороші бафи, дебафи, тому можете використовувати. Давайте глянемо, скільки ми тут заробили очків. Непогано, непогано. Я думаю, що зеленкою тут також закриють. А ми тим часом рухаємося до наступного аккаунту. Продовжуємо наше відкриття. Ми на аккаунті ГС. Також будемо відкривати уламочки. Ну, під івент. Тут у нас сім сакралів. Давайте розпочати з них. Тут також хочуть гнута, як і я. Мабуть, всі, хто не зажралися і хочуть саме гнута, бажаю всім отримати гнута. Тому що гнут – це база, гнут – це ґрунт. Бачите, гнут, ґрунт схоже. Тому раджу всім. От Геомант прийшов. Дякую. Дякую. Тепер ще брат, брат Геоманта, Гнут. То його коріш, він з ним на пиво ходить. І... Ну... Хоча, давайте будемо відверті. Алсгор. Герой прикольний, має анкіл, потенціал це раз. До речі, добре якраз таки в місті. Має круту стихію, в плані того, що він червоненький, і, власне, непогано грає. Тобто герой далеко не найгірший, хороший середній герой, середнячок. В місті супер.
Дивіться, геомантів просто сипле скільки хочете. Хоч всіх геомантів беріть. Давайте тут іще й під сцену трошки відкриємо. Тепер таке відчуття ніби з, з цих кольорових героїв мені треба призма. Деякі фракційні герої, само собою. І, мабуть, Трунда так, щоб погратися інколи, але ну це таке. А основний такий бласт я вже зібрав. Це круто. Це дуже круто. Я радий. Ось. Чесно кажучи, перед тим, як починати це відкриття, я був такий трошки сонний. Але як тільки побачив дроп, ну це, це казка. Це, це що, сон? Ні, це не сон, це реальність. Я себе просто вщипнув, коли робив перехід від одного аккаунту до іншого. Ні, це не сон. Так. Ну, але, на жаль, тут ми зараз бачимо тільки сині. Зараз глянемо, до речі, ще з приводу того, чи вистачає нам очків під турнір. Якщо ж ні, то відкриємо ще червоні. Тому що сказали відкривати суто під те, щоб турнір закрити. І тому зараз подивимось. Тому що відкрити зайвого я не хочу. Бо як-не-як червоний уламочки такий ресурс досить специфічний. А, да, шанс у них такий теж дуже специфічний, але в будь-якому випадку вони набагато дорожчі, ніж сині. Тому відкривати їх, мабуть, просто так, аби відкрити, не найкраща ідея. Давайте дивимось. Ну, власне, якщо ми відкриємо всі, то ми майже дійдемо до епіка. Давайте глянемо, скільки тут зелені. Ну да, прийдеться відкривати. Прийдеться відкривати кілька штучок. Давайте п'ять штучок відкриємо, а далі вже Сергій сам вирішить, що він буде робити. Тому що, по-перше, з ка ве ще щось випаде, можливо, ще він достане якихось синіх, або з ринку викупить Void, або Сакрал. Тому не бачу сенсу відкривати прям всі-всі червоні, тому що, як-не-як, як бачите, відкрили п'ять червоних, отримали чотири рарки, п'ять рарок. Ну, типу, ех, така собі інвестиція. Ну, такі от вони червоні. Давайте глянемо, чи це, до речі, унік. Да, це унік, вітаю з уніком, хороший герой, ще раз кажу, не можна недооцінювати. А ми тим часом будемо переходити далі.
Продовжуємо наше відкриття. Ми на аккаунті Хролло, клану Перемога. Передаємо привіт. Хто хоче доєднатись, пишіть. Як бачите, тут є все. І будемо ми тут відкривати шість сакралів, а також будемо відкривати п'ять видів. Будемо ми хотіти отримати гнута. І давайте, мабуть, давайте по дефолту поставимо геоманта. Давайте розпочинати. Гнута хочу отримати, але сказали, що івент солідно. Володар Гробниць хороший герой, хороший ядовик, е, може фармити деякі данжі в соло, але не найскладніші рівні. Давайте продовжувати. Так. Що маємо далі? Далі маємо епік. Це Аліка, наче. Так, Аліка має досить непогані коефіцієнти і прикольну навичку, котра дає якраз таки перезарядку навичок всіх ворогів. Деякі люди використовують її як на звичайній арені, так і на арта. Ну, але це дуже рідкісне явище. Відкрили ми вже три сакральчика. Герої хороші. Навіть капітан Теміла, звісно, не найкращий герой, але, в принципі, нормальний. Нормальний. І останній уламочок, котрий ми відкриваємо. І далі переходимо до видів. Ні, на жаль, ми тут не отримали ще одну легу. Власне, легу ми в загальному отримали, це вже приємно. І давайте, наприклад, дістанемо тут акрицію. Чому? Тому що Сенна вже на аккаунті є. Як сказав власник аккаунту, він не розраховує на легу з видів, але буде приємно йому її дістати. Правильно? Правильно. Так. Поки що маємо дві рарочки, третю рарочку. А, не знаю. Вийди такі досить специфічні уламки в плані того, що наче в ідеалі їх відкривати постійно під ікс два або під суперкрутий ікс п'ятнадцять, але коли і є івенти, і потрібно якби закривати ці івенти, то, на жаль чи на щастя, вони також йдуть. А, і, на жаль, ми тут не отримали жодного епіка, ну, але маємо те, що маємо. Дякую за відкриття, і ми будемо рухатися далі. Єдине, що ми ще глянемо, це масовий, і глянемо, чи немає дублів. Да, ми забрали сніжинки, супер. Супер. Можливо, там ще заберуть е, якраз таки і епіка. І... Ага, Володар Гробниць — це не унік. Ну, враховуючи, що аккаунт досить молодий, то це трошки печально, але маємо те, що маємо. Буде потрошки заповнювати фракцію. А ми тим часом рухаємось далі.
Продовжуємо наше відкриття. Ми на аккаунті Крека. Ну, нічого не подумайте. Ми просто на аккаунті Олексія. Це не означає, що нік там щось. Ну, коротше, не підв'язуйте. Ми зараз будемо відкривати йому уламочки. Все стандартно під івент. Тут уламочків не супер багато, але івент хочуть закрити, тому, власне, ми цим і займаємось. Дивіться, бем! Вибрали Тагора, а випав Геомант. Профіт, профіт. Давайте тепер знову виберемо Тагора. І чи випаде нам другий Геомант? Буде кумедно. Ні, випав Дзюродзин. Якщо не помиляюся, дуже багато книг в собі їсть. Да-да-да. Герой, котрий дуже багато книг може скормити. Епічних. Може навіть не епічних, якщо ви збочились, але в загальному, да. В загальному, да. Так, і останній. М-м, ну, на жаль, дроп з червоних. Ну, в принципі, тут не те, що було дуже багато уламочків, але в будь-якому випадку дроп не супер. Давайте відкриємо десяточку, а далі по одному. Далі по одному. А, хочеться побачити за це відкриття хоча б один Void. Хоча б одну Void легенду. Тому що завжди приємно спостерігати, як падають Void легенди. Скажіть, от е, коли ви бачите, що з'являється жовте світло, коли ви відкриваєте Void, то ваше серце починає битися частіше. А коли ви дивитесь, що це якісь сині, ви такі, ах, в принципі, скільки там тих лег. Ну, до речі, Анірі випала. Це вже приємно. Анірі випала, це допоможе в фармі Альнаме. Якщо вам потрібен гайд на Альнаме, кажіть, запишу. Де я використовую Анірі плюс ніндзю, тому що я думаю, що, можливо, я перейду на фарм гнутом. Отак от. На жаль, тут ми не отримали сенну, і давайте відкриємо швиденько останні уламочки, і все. І все. Є епік, це Вузгар. Герой прикольний, у нього дуже багато атак з А один, тому придивіться до нього до лави. Він дуже круто заходить на лавового рицара, як в місто, так і в загальному. На слаб... ну, мабуть, на хардового не зовсім, але от надзвичайно точно. Має круті якраз таки контратаку дає на себе і дає якраз відбиття шкоди. Тобто герой круто себе реалізовує на лаві, тому якщо він вам випав і ви на початках, раджу його використовувати. Герой цікавий.
Так, ну і останнє в нас рарочка. Власне, все. Отаке в нас вийшло відкриття. Підписуйтесь на цей канал. Пишіть коментар, чи сподобалось вам це відкриття. Відкриття було цікавим, хорошим, довгим, неймовірним. Тому підписуйтесь на цей канал, підписуйтесь на Telegram-канал. Там, як я сказав, іде розіграш. І буду вас всіх дуже сильно радий бачити на стрімчиках або на якомусь наступному відео. Бувайте!